Авторизація в РМК Cashalot відбувається з використанням електронного підпису касира. В залежності від місця зберігання секретного ключа доступні три варіанти авторизації: з використанням файлового ключа, який збережено на комп'ютері, ключа, записаного на захищений носій, та за допомогою ключа, який зберігається у хмарному сховищі. В даному відео розглянемо авторизацію з використанням ключа, записаного на захищений носій. Інші варіанти авторизації дивіться у відеоматеріалах за посиланням під цим відео. Для того, щоб авторизуватися в РМК Cashalot з використанням ключа, який записано на захищений носій, перейдіть в категорію «Апаратний ключ». Якщо ви маєте сертифікат відкритого ключа електронного підпису, вкажіть шлях, за яким він збережений. Під'єднайте захищений носій, на якому записано секретний ключ, до комп'ютера, після чого у відповідному полі буде відображено його назву. Введіть пароль до секретного ключа і натисніть «Увійти». Після чого авторизацію буде завершено. У разі, якщо ви не маєте сертифіката відкритого ключа, під'єднайте захищений носій, на який записано секретний ключ, до вашого комп'ютера і натисніть кнопку «Завантажити сертифікати». Після цього сертифікат автоматично буде завантажено та збережено в базі даних програми. В полі «Сертифікати» буде відображено інформацію про нього, а в полі «Назва носія» з'явиться інформація про підключений токен. Для завершення авторизації введіть пароль і натисніть кнопку «Увійти».